Всім привіт, з вами Limbria, і вийшло нове малесеньке або не малесеньке оновлення острову, чому я дуже рада. Там з'явилися нові прикольні штуки. Дещо я думала, щоб непогано було, якби воно було, щоб було легше трошечки грати, бачити процеси деякі, особливо логістичні. А деякі, я навіть про це не думала, але я прочитала, і я думаю, що це буде дійсно дуже зручно цим користуватися. По-перше, давайте подивимось, накладання інформації тепер має інший вигляд. Ось так. Те, що мені просто дуже-дуже подобається. Можна подивитися запаси ресурсів всюди, де вони є. Тобто можна побачити, скільки чого є на складах і не тільки, а ще й в різних будівництвах. Наприклад, я отут одразу бачу, що тут вже 1000, і мені цю 1000 треба відправити кудись в інше місце. Ну, я зазвичай відправляю на торговельний причал, щоб потім це все експортувати. Тобто, так, з одного боку, це дуже багато зараз інформації, тому що воно і в ядках показує, скільки яких ресурсів і так далі. Але це допомагає, наприклад, подивитися загальну картину, потім це все закрити, щоб там зрозуміти, можливо, які де ресурси. От як я побачила на виробництво, що тут вже забагато, можна вже відправляти. Дуже зручна штука, як на мене, це знайти ресурс. Ну, це дуже класно, наприклад, там, не знаю, мені потрібна, ну, горілка мені не потрібна, але я можу подивитися, скільки де горілки розташовано. Або навіть давайте не горілку, от те, що мені дійсно потрібно. О, слухайте, дрова. У мене постійна біда з дровами. Точніше, не постійна біда, але отут у мене, наприклад, дров ще немає, а ось тут їх багато. Тобто, припустимо, що я помітила, що у мене не вистачає зараз там дров, я швидесенько перекинула, наприклад, щоб мені там відвезли, не знаю, пусть буде 3000, до речі, зараз з перевозками ще побачимо. І щоб тут було більше, тому що тут 4 вуглярки, і мені потрібно, щоб краще тут виготовляли вугілля, щоб далеко вони не везли для цегельні. Але давайте перейдемо до іншого. Це працівники та робочі місця. Дуже зручно, що воно, до речі, зберігає те саме, що я останнє який запит вводила, що саме мені треба. Тобто, наприклад, якийсь ресурс, який я постійно використовую, мені, наприклад, треба слідкувати, щоб воно рівномірно було в усіх частинах міста, там, не знаю, якась їжа навіть. От на тестовій мапі мені треба було слідкувати, щоб у мене сушня та горох було в достатній кількості в усіх куточках, щоб швидко вони могли на ядки це все віддати, і люди у мене не голодали. Тож, це класно. Тепер працівники та робочі місця. Тобто тепер можна набагато простіше наймати людей, куди мені треба, наприклад. Замість того, щоб кожну будівлю клацати окремо, я можу просто тут наклацати все підряд, те, що мені треба, або там позвільняти людей, наприклад, ну мені не треба, там, щоб зараз працювало, там, можливо, буває, я раптом забуваю, що я ставлю поза сезоном інколи людей і забуваю їх звільнити з тих міст. Тобто так можна швидко всюди побачити. А є ще таке, коли у мене щось добудувалося, а я забула за це місце, і я побачила, о, у мене тут не працюють люди, треба додати.
Тобто це прикольно. Місця для зберігання, слухайте, ну це взагалі супер, тому що я часто забуваю дивитися, чи підходить час, що треба розвантажувати якісь будівлі. Тут не тільки склади відні, а ще й просто самі будівлі. Дуже гарно видно склади. Але я бачу, що, наприклад, ось тут у мене ще багато місця. Можна сюди щось було б зробити або якось по-іншому розташувати. Або тут вже мало, тобто мені не треба його забивати. Тут у мене обороги теж вони не заповнені. Тобто так можна зрозуміти і подивитися, куди які ресурси можна розпихати, щоб вони не були на виробництвах. Місцевий ринок у нас вже було, тут нічого цікавого, я думаю, а тепер ресурси на експорт. Можна швидесенько подивитися, які ресурси у мене стоять, наприклад, бо я, буваю, забуваю, які ресурси я там ставила. Бачу, що, наприклад, у мене вже розпродано. Там, я знаю, що у мене мають приїхати скупити, але я забуваю інколи за цей момент, щоб одразу подивитися, як тільки у мене вози забрали товари, зайти в торговельний склад, подивитися, що можу я ще продати знову. Тому ось така штука прикольна, тому що я там бачу або одиницю, ну це мені вже тепер не треба, або те, що там у мене по нулям, я бачу, що 6 тільки позицій, тобто я можу додати ще якісь позиції на продаж. Теж дуже зручно. Тепер наступне – це вода. Воду можна подивитись і для населення, і для виробництва. Знаєте, в цьому є сенс для того, щоб зрозуміти, наприклад, чи у мене вистачає води в цій місцевості для моїх містян. Наприклад, от дивіться, тут, до речі, доволі мало, можливо, варто ще одне джерело поставити, точніше, криницю. Отут, наприклад, покраще. Тобто ті, хто поблизу живуть, у них, в принципі, достатньо води. А ось тут, дивіться, ну, трошечки маловато, хоча у мене з водою в цій місцевості не було проблем. Але от, наприклад, якщо тут подивитися, то тут теж так трошечки маловато, і тут у мене проблеми були. Можна подумати про те, щоб добудувати ще одну криницю. Те ж саме для виробництва, але з виробництвом, мабуть, поки що проблем немає, у мене таких прям сильних. Раніше на тестовій мапі у мене було, що не вистачало, але треба було просто розділити, які у мене криниці або колодязі під виробництво, тому що вони користувалися і місцеві, але мені легше, якщо прям супер не вистачає моїм місцевим, поставити тимчасово там галочку, поки у мене побудують ще одне джерело води. Тим не менш, доволі зручно. Тобто можна зрозуміти, чи вистачає в цій певній місцевості нам води, бо, наприклад, коли у мене там буде більше кам'яниць, в тій місцевості треба буде, звісно, додавати більше джерел. Рибні місця, слухайте, це те, що мені треба було. От дивіться, я, здається, казала про те, що, наприклад, в оцій риболовні у мене не прям що супер багато зазвичай буває риби, І ось чому. Або, можливо, це вони виловили те, що рибу, а туди треба подалі. А, наприклад, ось тут, ну ладно, я так розумію, це вони виловили цю рибу. Тут зазвичай у мене дуже багато, у мене знову забагалася ця риболовня, треба буде її взимку почистити. То в минулому році у мене було 500 накопилося, я ото намагалася розпихати куди тільки можна. Тож це доволі зручно, щоб зрозуміти, наприклад, де будувати ще одну риболовню. Тому що я думала побудувати згодом четверту і думала, можливо, ось тут, але дивіться, ну ось тут взагалі якось, мені здається, не дуже підходить. Тобто можна ось тут будувати, так, вони будуть поряд, але ось ця риба, наприклад, ну вони її не виловлюють. Тобто вони виловлюють те, що поряд. Можна ось тут навіть ще поставити, тут є місцевість, у мене човнярня відносно недалеко. Я, до речі, бачила за те, що в Твіттері просили розробника, щоб він додав оцю інформацію про статки. Це доволі зручно. По-перше, я можу одразу побачити, наскільки заможні у мене люди. Тобто не клацати хатки оці окремо. Я от бачу, що, наприклад, оця місцевість, ну вони такі не прям що сильно заможні, особливо просто звичайні будиночки, хоча в порівнянні з чим. І от дивіться, до речі, можна побачити, що хатинки, ну, можливо, тут багато людей. Ладно, не так багато людей, але у кого є вулики, вони, здається, більш заможні, ніж ті, у кого немає. Або, наприклад, у цих є малина, вони її продають, або сушню продають. Мені здається, теж це впливає. Хоча я не впевнена, можливо, я помиляюсь, ну просто їх тут теж по дві робочі людини. Наприклад, тут начебто і трошечки більше, але не знаю. І можна від цього дивитися, там, можливо, якщо довгий період вони статки у них не збільшуються, а у мене, наприклад, казна росте, можна збільшити їм зарплатню для того, щоб вони нарешті почали ходити в цирульню, бо у мене цирульня, ну, простоює трошечки, я їм трошки допомоги додам. І дивіться, оцей райончик, він більш заможній навіть. Ну, дивіться, ну тут більше людей, у всіх більше 50, ну, 100%. Хоча ось тут, наприклад, немає у нас меду, але тим не менш, вони більш заможні. О, квартири, до речі, по квартирам дуже цікаво. Дивіться, у нас бідна якась сім'я доволі, треба, можливо, їм допомога. Дуже класно, що показуються цифри, які самі квартири вони живуть. Я хотіла допомогти, але бачу, який у них буде місячний дохід. Здається, ну вони так не дуже давно оселилися тут, тож, ну, в принципі, вони зароблять дуже швидко. Це класно, що можна так побачити. Дивіться, ось вони, хатинки з вуликами. Оці давно у мене 4 хатинки, ці пізніше з'явилися, але я думаю, вони назбирають згодом собі нормально так грошенят. Це прикольно. Ну, слухайте, це реально класно. Ще одна цікава штука. Раніше можна було скопіювати просто будиночок, а тепер можна скопіювати не просто, а от одразу з формою обійстя. Бачите, от у мене ось ця, наприклад. Або, наприклад, я можу ось цю маленьку хатинку, і ось вона така ж сама маленька. А цікаво, а якщо я буду отак копіювати, чи буде у мене з'являтися хатинка з наприклад, вуликами. Хоча, мені здається, це занадто читерно, всі будуть тоді ставити <laughs> хатинки з вуликами, просто копіювати їх. Я буду вибирати там, де найбільше, наприклад, вуликів, і копіювати. Мені здається, так воно не буде працювати. Також з'явилася інформація, що родини з меншою ймовірністю матимуть лише одну дитину. Тобто буде більше саме тих, у кого дві та більше дітей. Хоча було б цікаво подивитися, якби була інформація, підсвітити сім'ї, тобто дивитися, скільки людей живе саме в цьому будинку. Можливо, це додадуть, щоб розуміти, наприклад, було б ще прикольно, якби ще вік вказували. Оце було б прям супер, щоб я одразу бачила, скільки у мене молодих людей, скільки у мене дівчат, хлопців і яка кількість пар може утворитися, або скільки мені треба нових приміщень для того, щоб вони переселилися туди жити. Тобто це теж така доволі корисна була б інформація. А також я побачила, що можна ставити тепер галочку на кожне поле, наприклад, яке буде використовуватися як пасовище або не буде. Так, також були виправлені деякі помилки, наприклад, у тачкарів було таке, що вони мали неправильний статус робочого дня. Раніше було також недоступно те, щоб ми, наприклад, в якомусь приміщенні знищували воду. Так, а можна... Ось, дивіться, можна воду знищувати. Раніше не можна було наймати різноробів на скотобійню. Тепер можуть найматися. В принципі, вони зможуть тоді мені таскати сіль, наприклад. Щоб працівники не витрачали на цей час, це дуже зручно, наприклад, або коли вони не працюють, вони мені протягли сіль. До речі, що я помітила, це вже було в якомусь попередньому оновленні, але тепер альтанки можна просто поставити, воно витрачає ресурси, але будівельники не будуть це будувати. Це доволі зручно тим, що можна, наприклад, прикрасити так, як хочеться там ваше місто, що мені дуже хотілося. Я довгий час просто відкладала цей момент, я хотіла альтанки, але розумію, що мені треба тоді, коли я не буду будувати якісь будівлі великі, або у мене там немає матеріалу, вони можуть зайнятися альтанками, щоб прикрасити. Але я побачила, я ось ці альтанки побудувала просто, одразу. Також тепер тачкарі та візники можуть продовжувати постачати до будівель, які позначені для випорожнення. Можна, тобто, яке щось, я так розумію, випорожняти те, що мені не треба, а ті матеріали, які мені треба, вони будуть завозити. То це дуже добре. Ось таке от оновлення, трошечки нового. Як вам це оновлення? Мені дуже подобається, тобто я буду користуватися, я завжди, доволі часто користуюся. Ви можете бачити, що я там, наприклад, місцевий ринок часто бачу єдине, от бачите, тобто щось одне можна натиснути. Якщо, раніше там було декілька зарезервовано, тобто з кожної категорії, точніше інші категорії, ви можете натиснути Хоч все тут. А от саме верхнє щось одне. Ну, я розумію, що, в принципі, якщо прям клацнути все, то це буде багато інформації, і деяка інформація буде просто повторюватися, як, наприклад, запаси і місцевий ринок. Тобто воно і те, і те буде видно. Тобто в цьому немає сенсу. Але дуже класно, що тепер є це різноманіття, і я буду дивитися, що треба, щоб це буде набагато легше слідкувати. Наприклад, за тими ж самими садами, бо я інколи забуваю, коли там з'являються нові фрукти, і вони роблять сушню, там стає вже 500 сушнів, вони її не роблять далі, тому що не відправляють на склад, і у мене просто фрукти пропадають. Так було. Тому я намагаюся влітку за цим слідкувати, а з цією штукою це буде набагато легше. Тож, я дуже рада цьому оновленню. Я всім бажаю успіхів. На цьому буду завершувати відео. Ми скоро побачимося. Всім па-па!